тридцятидев'ятирічний Олексій родом з Маріуполя у Надвірні проходить реабілітацію після осколкового поранення, яке отримав при штурмі. Боєць на захист країни став у дві тисячі чотирнадцятому році. З перших днів повномасштабної війни захищав околиці Києва.
Ірпінь, Буча, ну це наші, коротше, місця, де ми виконували бойові завдання. Потім, коли очистили, можна так сказати, Київську область, поїхали в Харків, на харківський наступ, напрямок. От поранення отримав при штурмі. Ми вели групу з двох, з двох, дві групи з сорока людей. Тобто заходили першими, ну і перші, можна сказати, отримали поранення осколочні від гранати зі своїм командиром. Дякую моїм хлопцям, які врятували, які витягнули мене і мого друга з того, з чого не можна було, можна сказати, вийти. І дякую тим хлопцям, які приїхали на Б Т Р і нас евакуювали. Тобто це було неймовірно, тому що броня і техніка туди не доїжджала.
Боєць вдячний надвірнянським медикам, які лікують поранені тіла і душі військовим. Каже, поки справа не закінчена і ворог продовжує наступати, потрібно і далі боротись.
Більше хочеться е, вже закінчити це все, в перемогти, здобути перемогу і вже з перемогою повернутися до рідних і близьких. І тоді, я думаю, що всі ці свята будуть відчуватися набагато більше в душі і прийматися людьми. От. У людей зараз одна ціль, одна мисль, одні думки, як би перемогти та лишитися живими, бо там, бо там дуже, можна сказати, навіть словами не передати, що там відбувається. Горить огонь, рвуться бомби. Ну, це дуже страшно, і я впевнений, що ці хлопці потім, які повернуться з перемогою, будуть споминати з обличчям, з улибкою на обличчям це все те, що відбувалося, і дійсно святкувати Миколая і всі ці свята.
У Надвірнянському медичному закладі, окрім призначеного лікування, захисникам провели цікаві конкурси, вікторини. Діти з міського центру позашкілля співали пісні, декламували вірші та разом з владою дякували за оборону країни.
І хочу низько вклонитися вам за те, що ви робите для кожного українця в захист української незалежності, захист кожного українського міста і села. Адже відвага, мужність, хоробрість – це ті сьогодні риси, які говорять про те, що найсильніша армія світу, Українські Збройні Сили України, боронять весь цивілізований світ від тої російської нечисті.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».